Степан Руданський. Степан Васильович Руданський, український поет, перекладач, етнограф, фольклорист, народився 6 січня 1834 року в селі Хомутинці Вінницького повіту Подільської губернії, нині Калинівський район Вінницької області, у родині сільського священника. З 1841 по 1849 роки навчався у Шогродській бурсі. З 1849 по 55 у українськ-подільській духовній семінарії Руданський відвідував у камянці подільському народознавчий гурток та створив у 1852 році дві рукописні збірки народні малоросійські пісні, собрані в Подольській губернії. Записані ним переважно в рідних худницях 113 прислів'їв і приказок опубліковані у 1864 році номисом в книзі Українське прислів'я, приказки і таке інше. Частина записаних легенд увійшла до збірки Драгоманова Малоросійське народне придання і розкази у 1876 році. Музика. У 1855 Управління духовної семінарії направило Руданського як кращого учня для навчання у духовній академії. Та всупереч батьковій волі, він вступив до Петербурзької медико-хірургічної академії, яка на той час була одним з найавторитетніших навчальних закладів. Тут, у 1850-60-х роках працювали Сергій Боткін, Іван Цечинов. Підтримувався інтерес до літератури і мистецтва. Аматорський гурток студентів цього навчального закладу вперше у 1844 році поставив драму Тараса Шевченка Назарсто доля. За самостійний вибір шляху довелося розплачуватися з лиднями. Батько відмовився допомагати матеріально. У ті роки Степан Руданський створив історичні поеми-хроніки періоду Гетьманщини, Іван Мазепа, гетьман український, Павло Апостол, Іван Скоропада» і інші. Та відомий шедевр інтимної лірики Повій вітри на Вкраїну деякі поезії Руданського під час його навчання в хірургічній академії були опубліковані в журналах Основа, Правда, газеті Руський мір. Петербургський період найбільш плідний у житті руданського поета. З 1859 року він почав друкуватися. В цей час загострюються громадянські мотиви його творчості, вірші до дуба, гейбики інші. Визріває майстерність гумористичного і сатиричного вірша, наслідком чого було виникнення нового поетичного жанру в українській поезії, віршовані гуморецькі співомовки. Відомі три рукописні книжечки співомовки козака Вінка Роданського, що об'єднали його твори, написані з 51-го по 60-й роки, та упорядковані і найчасто переписані самим автором. Всі свої твори поет називав співомовками. За життя він створив більше 200 таких співомовок, переважно написані протягом 57-60-х років. Академію Степан Руданський закінчив із званням доктора медицини додатково склав іспити на повітового лікаря. 1 серпня 1861 року надійшло повідомлення про призначення руданського в Ялту на посаду міського лікаря. В Ялті Степан Руданський поєднав обов'язки міського лікаря, завідую лікарнею, лікаря в Алупкінських маєтках графа Воронцова, карантинного лікаря порту, і лікаря Ялтинського повіту. З його ініціативи в Ялті було закладено новий ринок, збудовано міський фонтан. Він організував медичну бібліотеку, першу на південному березі Криму. Руданський знайомиться з поетом і композитором Петром Ніщинським, художником Іваном Айвазовським, істориком Миколою Костомаровим, поетом Амбросієм Метлинським. Найбільше ж уваги у ялтинський період Руданський приділяв перекладам Гомера Вергілія, Лермонтова. В Ялті Руданський підготував до друку збірки Подільське весілля та копа пісень. Влітку 1872 року в Криму спалахнула епідемія холери, і Руданський взявся винищувати джерела інфекції. Під час боротьби Степан Васильович сам захворів. Загальне ослаблення організму викликало загострення давньої недуги, туберкульозу. Помер Руданський 3 травня 1873 року на 39-му році життя від сухоту. Його поховали в Ялті на Масандрівському кладовищі. 1892 року на його могилі спороджено перший пам'ятник, який згодом замінили на інший. Нині прах поета покоїться на Полікурівському меморіалі Ялти. За життя Руданський не зміг водити жодної книжки. Лише у 1880 році завдяки Олені Пчільці та Петру Косачеві у Києві побачили світ першої його збірка співомовки. Найповніше видання творів у семи томах з'явилося у 1895 1903 роках у Львові, підготовлена турботами Франка Кримського комарова-лукича. У радянський час саме у 1972-73 роках вийшов у світ тритомник Руданського, до якого не увійшли історичні поеми Іван Скоропада, Мазепа, Гетьман Український та інші. В Хомутинцях, відкрито літературний музей Степана Руданського, знаходиться пам'ятник поету. Його ім'я носить бібліотека у Санферополі, народна капела бандуристів, гуманітарного університету в Ялті, вулиця у Львові. Вінницькою обласною письменницькою організацією заснована літературна премія імені Степана Руданського.